За створення смітника під власним будинком згідно з чинним законодавством доведеться відповідати. Вчора наша знімальна група разом з начальником екологічної інспекції зафіксували чимало порушень. Люди, які не хочуть вивозити непотріб на полігон побутових відходів, викидають сміття просто на вулицю. Сподіваються, що за них це зробить хтось інший, наприклад, комунальники.
Тому е, нами проводилась і проводиться е, робота по встановленню таких е, сміттєзвалищ, е, встановленню осіб, які е, здійснюють ці правопорушення, кидають сміття, складаються протоколи, і е, ці особи, винні у захаращенні міста, притягаються до адміністративної відповідальності.
Володимир Грабовець рекомендує мешканцям виносити непотріб у відповідні для цього місця або ж до машин, які його вивезуть. Інакше доведеться платити штраф у розмірі від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. Та це у тому випадку, коли порушника виявлять, а зачасту у працівників екологічної інспекції з цим немає проблем.
Фотографуємо на гарячому, коли, коли вони носять. Я не кажу, що ми всіх затримуємо, ми розносимо в кожне помешкання приватного сектору листи з вимогою і з роз'ясненням, як треба поводитися з твердими побутовими відходами. Ті, хто затримані, і от були у нас такі особи, які отримали листи, а після цього були затримані на гарячому, як то кажуть, то їм накладувався максимальний штраф.
На даний час за порушення екологічного законодавства складено чотирнадцять протоколів. Їх розгляне адміністративна комісія.